Артеме, ну врятували гру. А, хоча другий тайм взагалі, я так розумію, пройшов під домінування вашої команди. Ви мали, ну, щонайменше чотири таких гольових, як то кажуть, знаєте, стовідсоткових моментів. стовідсотковий він тоді, коли м'яч потрапляє в ворота. Чого ж бракувало?
Ну, бракувало і попасти в ворота, але, ну, що, у нас нічого не залишалось, два нуль після першого тайму. Ну, тільки йшли вперед, і суперник трошки від оборони почав грати. Ну, тим не менш, мали моменти, як ви кажете, чудові, але, ну, трошки десь не пощастило, але згодом відігралися і,
Не пощастило в першому, ви якось дуже швидко два пропустили.
ну, може, знаєте, трошки не війшли в гру, поки туди-сюди, і, а суперник вже, вже два нуль ми програвали. То трошки розбігалися, вже другий тайм зовсім інший був.
З перемогою. А!
А, <laughs> ніякої перемоги. Ну, це не ще як перемога, але таке, знаєте, ну, могли, могли програти і могли, ну, трошки.
Ну, скажімо так. Перемога в сенсі, що не програли, а змогли врятувати гру.
Ну, да, проявили характер, то не зупинилися і грали до кінця, і тому відігралися.
Тоді просто вітання. Дякую.
Дякую, дякую, дякую.